Флешмоб «Дрон для Зе Се У» на Коломийщині триває понад півроку. Здебільшого купують таке дороговартісне оснащення колективи держустанов чи підприємств. А тут допомогти едельвейсам вирішила родина Миколи Стефака з Великого Ключева.
Вирішили допомогти, щоб хоч якась там частинка, аби було до перемоги нашої.
Очільник Нижньовербізької громади каже, що люди в селах активно підтримують всі збори для Збройних сил України.
Це є цивільна пташка, але у військових умовах робить певну роботу. І тоді ми більш були націлені на придбання автомобілів вантажних та іншої техніки. Тепер бачимо, яку роботу роблять ці так звані пташки. І тому в нас у районі так званий челендж, але це так, може, високо звучить, а потихеньку звичайні родини, працівники різних структур, установ, підприємств, рад та інше закуповуємо дрони Mavic три.
А військові тішаться з того, що їхня розвідка отримує такі потрібні їй дрони.
Ми вже бачимо, що це вже акція, флешмоб так званий набрав обертів, що долучаються у нас не тільки громади, державні структури та якісь благодійні фонди, а вже просто-напросто люди починають скупляти дрони, передавати їм. Хочу їм подякувати особисто від командування десятої окремої гірсько-штурмової бригади, від всього особового складу. Дякую їм, щоб наш флешмоб продовжувався і набирав обертів, і збільшував кількість дронів, які потрапляють до нас в частину.
Дрони – це очі наших військових, вони дозволяють їм вести розвідку, виявляти російські сили, а також ворожу техніку та дистанційно коригувати вогонь. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».